Вітаю! Давайте подивимось зараз про закінчення війни. Бо все частіше про це балакають. Ми всі чекаємо закінчення війни, але багато хто з аналітиків кажуть, що то війна буде на два роки, на три роки. Я в то не вірю. Я знаю, що війна закінчиться от-от. Давайте спитаємо у Таро, чи дійсно це так. І чого чекати українцям в найближчий час. І так, про закінчення війни. Як справи зараз у Ерефії? Як там у них справи? Так. Ну і ще по шість карт буду. От і чудово. Як справи у Ерефії? А знаєте, Росія розуміє, що вести війну і продовжувати, ну, в тому дусі, як, як зараз, щось там здобувати, просто уже немає можливостей. Уже все скінчилося. Ну, король Пентаклі – це як, ну, як замож, заможній пан, це, хай це буде Путін, так? Але е, біля нього стоїть п'ятірка пентаклів, а це карта бідності. Тому Таро кажуть, що всі дії безперспективні. Криза у всьому, і в Ерефії це добре розуміють. Це, знаєте, ще про що тут мова? Що попит на війну в Росії знижується. Уже нікому не подобається те, що діється. Уже якось ця війна не потрібна самим оцим людожерам. Розумієте? І тут їхній лідер, ну, Путін, він якось один, він без грошей, без підтримки. Тут ще, знаєте, про що? Йому заважають зіткнення інтересів російських олігархів, я б так сказала. Бо тут Пентаклі кажуть про щось, це про гроші, йде мова про гроші. І тут, розумієте, от п'ятірка пентаклів – це чорна дірка. Це діра, це прірва, куди виливаються гроші. Це нікому не подобається. Отак. І ця діра робить неможливими всі плани і мрії. Ось о, зірка, да? Плани, мрії – це все неможливо, тому що вже немає грошей на все на те. У Путіна є труднощі, зв'язані, я так думаю, з його особистістю. Можливо, почалися якісь там цькування, недовіра, як вигнання. Отак.
Про що тут мова? Тут зірка Росії уже не сяє і не блищить. Розумієте, ось о король, ось о зірка, а ось о біднота. Це про що? Король голий і перспективи гнітючі. А дев'ятка мечів – це карта самотності і розпачу. Росія лишилась наодинці, і вона зараз збирає врожай тих поразок, які є і на полі бою, і так всередині всієї своєї країни, що в них там коїться. Да? Це ось карта смерті, вона каже, вмирає все, що було. Про Гаагу по дев'ятки мечів теж багато хто думає у Росії. І тут смерть вказує на закінчення. Російський проєкт В С О вичерпав себе. Ну, звичайно, вони там вовтузяться на фронті і на окупованих територіях, там щось вони роблять, але все, що вони роблять, це вже агонія. Все йде на завершення. Я так думаю, що до кінця грудня ми почуємо ще про декілька жестів доброї волі. Чому до кінця грудня? Я так, знаєте, вам не озвучую, а сама про себе думаю, коли, коли, скажи, коли. Смерть – це зима, це коли холодно. Так ось про що тут взимку, коли буде холодно, багато що скінчиться. Тому я кажу про жест доброї волі. У холодний період року може бути закінчення якогось важливого етапу в цій війні. Я не кажу, що війна геть закінчиться повністю, але буде поставлена якась велика крапка, щось буде закінчено. У мене взагалі таке враження, що це в Ерефії щось буде вже закінчено раз і назавжди. Можливо, з цим не товаришем, скажімо так. Ну, не як прямо як біологічна особа, а просто це вже буде закінчення Росії. Ну, я так розумію, коли закінчення Росії, то значить і війні закінчення. Але не біжімо вперед, я не кажу, що взимку буде закінчення, але це буде дуже велика крапка, смерть. Дивимося, як справи зараз в Україні. Зовсім другі карти, да? Дивіться на ці карти і тут. Зовсім другі карти, зовсім друга енергія йде. Угу. Мечі є, воювати ще будемо, але вже тут і про справедливість. Двойка кубків, двійка – це кубків активна співпраця, активна співпраця, партнерство, допомога, це якесь об'єднання, наполегливість України досягти своєї мети і одночасно не йти на різні домовленості, які суперечать інтересам України, просто вражають світ. Це я про цього туза кажу.
От, і це все дає свій позитивний результат. Розумієте, в, в, в обличчі України світ вбачає розумне, розумне керівництво, ось так я б сказала. Да? Ну, і тут ієрофант. Це світові цінності, ну, до яких іде Україна. Встановлення справедливості, а це і суверенітет, і повернення всіх своїх територій, і Гаага для тих, хто на неї заслуговують, і повернення полонених, і репарації, тобто виплати. Це мова йде вже про виплати країни-агресора Україні за всю ту шкоду. Все це вже зараз обговорюється. Бачите, як карти показують, що діється в Україні. Все це вже обговорюється. А це свідчить про те, що війна йде до закінчення. Отак. Знову кажу вам, що у карт Таро свій вимір. І вони вже зараз показують якийсь підсумок. Тут, дивіться, тут ось смерть, все скінчено. А тут встановлення, встановлення справедливості. Смерть – це є зима, а карта справедливість – це осінь. А восени, ми пам'ятаємо, да, були значні події, це переломи там такі, які здвинули хід всієї війни. І Харківська область, і Херсон повернувся. Осінь дійсно така була щедра, щедра на позитивний врожай. Так, ну і до чого ж готуватися Україні в найближчий час? До чого готуватися Україні в найближчий час? Ну, що я можу сказати? Дивіться, я відчуваю перемогу, а ви? Роботи ще багато тут по всім напрямкам, і на фронті, і всередині країни ще дуже багато. Це вісімка пентаклів про це каже. А ось шістка жезлів – це перемога, це наш тріумф, це повернення громадян додому. Ось о, десятка кубків, да? Одним словом, тут впевнена перемога з поверненням земель і ніяких домовленостей. Я так думаю, що до Нового року багато сімей навіть захочуть повернутися в Україну, щоб відсвяткувати, відсвяткувати це свято у родині, а не за кордоном. От знаєте, от карти показують, що настає час, наш зірковий час, зірковий український час перемоги і радості. От це не буде завтра, але вже от у всесвіті відчувається, пахне такими от чудовими змінами. Це, от знаєте, коли чуєш, відчуваєш запах мандаринів. Не знаю, як у вас, а в мене завжди це асоціє-, асоціація з Новим роком. Ось і тут, в повітрі запахло перемогою. Ви повинні це відчувати. Хай так і буде. Дякую вам за увагу, за лайки і за коментарі.